Ріст цін і ріст податків, соціальні видатки без змін, долар по сорок п'ять і дірка в бюджеті на одну третину в сподіваннях, що її закриють міжнародні партнери.
Ми переговори з нашими партнерами провели. У нас дефіцит наступного року сорок відсотків від бюджету.
Такі цікаві особливості бюджету України передбачено в дві тисячі двадцять п'ятому році. Звісно, це тільки проект бюджету, і в ході його розгляду в стінах парламенту цифри ще будуть змінюватися. Але вже зараз можемо спробувати проаналізувати основні моменти, посміятись над Гетманцевим, поговорити про криву Лафера
Хто знає, що таке крива Лафера?
та економіку України, яку він хоче пустити під укіс по цій кривій.
Умовно, ми здеремо з бізнесу ще трохи більше податків через П Д В, збільшення військового збору, і будемо затікати, затикати цими податками ці дірки.
У першому варіанті проекту держбюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік уряд пропонує збільшити видатки на сектор безпеки та оборони та правоохоронні органи, але зменшити витрати на Мінветеранів, Мінсоцполітики, Мінекономіки та низку інших відомств. Окрім цього, у дві тисячі двадцять п'ятому році поки не передбачається зростання розміру мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму. Вони залишаться на рівні грудня минулого року.
Мені здається, що сама назва «Державний бюджет» дуже багатьох якби збиває з розуміння, а звідки туди беруться гроші. Бо це гроші, які в загальний котел поклали бізнес і люди. Чому люди? Бо кожен з нас сплачує декілька видів податків, які надходять в бюджет. А потім ці податки отримані держава перерозподіляє по тим напрямкам, які затверджуються в так званому документі «Державний бюджет країни». Все, що витрачається, має бути на контролі в людей.
Якщо на поточний рік у бюджеті закладався обмінний курс гривні до долара США на рівні сорок-сорок дві гривні, то на дві тисячі двадцять п'ятий рік прогнозований курс долара сорок п'ять гривень. І тут згадалося.
Якось нам казали, буде долар сорок п'ять при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна.
Ми це все маємо, і ми в цьому живемо. І це не просто, знаєте, там прожити серіал якийсь, передивитися, там вимкнув, пішов, поїв, відпочив. Загибло, ну, не хочеться говорити ці цифри, але дуже багато українців, і військових, і цивільних. Втрачена маса територій.
Просто бо хтось собі вчився або не вчився керувати державою. Я вважаю, що це занадто висока ціна. І, знову ж таки, навіть долар по сорок п'ять в нинішній ситуації це не, не обов'язково буде вертикальним лімітом.
Замахнувся уряд і на зменшення фінансування Міністерства у справах ветеранів на двадцять вісім відсотків до неповних трьох мільярдів гривень проти чотирьох мільярдів гривень у бюджеті дві тисячі двадцять четвертого. Кількість ветеранів збільшується, а видатки на профільне міністерство зменшуються. Така вона урядова логіка. У рази пропонується скорочення фінансування Українського інституту книги, Культурного фонду та Інституту національної пам'яті.
По культурі, якраз була розмова з В'ятровичем, ну це ганьба. Тобто вони свідомо зни-, зни-, зрізають в рази фінансування книг, фінансування фільмів. Все те, що Росія зараз вкладає величезні кошти, щоб хоча б якимось чином впливати на думку світу, ми кажемо, нам цього не потрібно.
І це все на фоні того, як росіяни витрачають шалені кошти на просування російських наративів як на самій Росії і на окупованих нею територіях, так і по всьому світу.
План такой. Я корабль построю. Летучий корабль.
Мы все вам поможем. Однак в самих видатках Мінкульту півтора мільярди гривень складають витрати на той таки єдиний телемарафон.
Ми будемо штампувати далі абсолютно непотрібний телемарафон, фінансувати програми компанії Тимошенка і Кварталу дев'яносто п'ять за кошт платників податків. А культуру, ну, яка там культура? Це не, це не про нас.
Хоча новий міністр культури і стратегічних комунікацій має протилежну думку.
Що стосується е, марафону, є люди, велика кількість людей, які його дивляться. І це так само дуже важливо доносити е, єдиним голосом те, що відбувається навколо.
Не обійшлося і без великого будівництва. У бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік закладено сорок три мільярди двісті мільйонів гривень на дорожній фонд.
Попри те, що тема виборів періодично спливає в суспільстві, в проєкті держбюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік видатки на Центральну виборчу комісію залишилися на рівні цього року, тобто державні кошти на вибори наразі не передбачені.
Я теж вважаю, що це перезавантаження на такому високому рівні, починаючи від президента, закінчуючи Верховною Радою, а там ще й місцевими органами влади, воно потрібне. Але наскільки це можливо з технічної точки зору, з взагалі можливості провести вибори під час війни, я не знаю. Тому не можу навіть прогнозувати, Що таке відбудеться, тим більше і гроші в бюджеті не заплановані.
Однак у тексті вже вчетверте повторюється наступна стаття. Кабінету міністрів України разом з Центральною виборчою комісією після припинення чи скасування воєнного стану в Україні подати на розгляд Верховної Ради України пропозиції щодо внесення змін до Державного бюджету України а у частині передбачення видатків на підготовку та проведення чергових виборів президента України, народних депутатів України та місцевих виборів.
Але між тим, там же Офіс президента весь час міряє рейтинги. Вони щось там складають, наскільки їм успішно можуть пройти вибори зараз, чи навесні, чи восени. Але якщо ця влада буде законсервована на весь період воєнного стану, і він у нас буде ще довго, то я не бачу навіть надії якихось нормальних перспектив країни.
І знову згадалося.
Мої п'ять років ще не закінчились. Через воєнний стан вони а, продовжуються.
Як довго триватиме воєнний стан в Україні і як довго лишатиметься на посаді президента Володимир Зеленський, залежить від Збройних сил України, їх фінансування і підтримки кожним із нас.
Ситуація в бізнесу, коли на нього звалене фінансування війська через волонтерські програми. Воно досі відбувається по всіх напрямках. Всі друзі, які в мене працюють на економічному фронті, вони дуже багато донатять. І це величезне навантаження для них особисто. Коли ми бачимо грандіозну корупцію, ну, мотивації стає все менше.
Швидка допомога Збройним силам, військовим частинам іде від звичайних людей, від фізичних осіб-підприємців, які були і є найпершими тими, хто вміють організувати процес і швидко його організовують. Але ми для них зараз будемо пропонувати зміну системи оподаткування.
Як кажуть у Китаї, криза – це можливість до змін, але, схоже, не в нашій країні.
Ми не бачимо від уряду реформ, які необхідні під час війни. Для якраз війна є тим каталізатором, який має оновити державу, підходи в регуляторній політиці, підходи в фіскальній політиці, верховенство права як база для будь-якої нормальної держави. Там про це взагалі нічого не, не йдеться, хоча мало би закладатися відповідне фінансування і на реформи в тому числі. Ну і критично, що я бачу, що єдина відповідь з боку уряду і з боку Банкової – підвищення податків. От ми б'ємося, живемо, боремося, щоби що.
От знову проїсти черговий рік, і якось простоїти черговий рік, ну це не вихід. Нам треба концентрувати свої зусилля на тому, що ми можемо е, створити зараз в оборонці, створення кластерів, е, державно-приватних компаній, які будуть е, виробляти для війська продукцію серійно, масово, належної якості стандартів. Фінансування абсолютно непотрібної кількості правових структур, які займаються лише одним грабежем на великій дорозі, недоцільно. Чому під час війни ми не можемо прийняти силове рішення і ліквідувати мертві органи? Чим займається Д Б Р? Чим займається БЕБ? Чим займається, вибачте, половина антикорупційних структур? Я зараз подивився на окремі бюджети, з них два мільярди гривень в рік. На що? Скільки вони повернули в бюджет? Ми точно раціонально витрачаємо кошти на боротьбу з корупцією? Чому не сидять ініціатори великого будівництва? Чому не сидять люди, які е, е, купували яйця по сімнадцять? Чи форму втридорога? Що їм заважало? За два роки провести експертизу належну? В суд передати матеріали? Навіть підозри не висунути. То для чого вони взагалі існують? Ну і таких речей більш ніж достатньо. Я вважаю, що в час війни можна було провести оптимізацію. То, що мертве, ліквідувати. Хай йдуть на фронт. Там якраз піхоти бракує. Чи розміновувати. Вони прекрасно екіпіровані. Я коли спілкуюся з співробітниками Д Б Р, які до мене були приїздили в гості, ну, в них екіп в два рази краще, ніж у мене. Здорові хлопці. Свідомість втрачають від гранат. Так хай навчаються, повоюють трошки. Цього не робиться, не робиться свідомо. Та? І от таких там питань в бюджеті вистачає з головою.
У проєкті бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік майже третина – це сподівання на західних партнерів.
Ми переговори з нашими партнерами провели. У нас дефіцит наступного року сорок відсотків від бюджету. Відповіді немає. Її немає в публічній площині, і, наскільки мені відомо, і в практичній площині так само. Той же ж Гетьманцев, легендарна людина, каже, що приблизно вони розуміють джерела надходження від наших союзників обсягом в двадцять мільярдів. Тобто двадцять мільярдів немає в принципі. Як ми перекриємо цю дірку? До речі, ці питання ми задавали було і минулого року, коли формувався цьогорічний бюджет. Нам теж розповідали, що тут є генії сучасності, лідери світу, вони все вирішать. Ну, от ситуація цих тижнів, коли військо не буде мати фінансування належно зараз, наступного тижня, ну, найкращий доказ того, що вирішити нічого не змогли.
Аналізуючи кожного розпорядника, я просто наполягаю, якщо влада зараз не прийде до висновку, що вперш за все відповідальне відношення, раціональне витрачання кожної копійки – це передусім, будемо мати отакі наслідки, як Несприйняття партнерами взагалі нашої, ведення нашого бюджету, нашої фінансової діяльності. Тобто зміни їхньої позиції, вони ж залежать від того, як ми себе поводимо, наскільки ми навчилися боротися з корупцією, зменшили її, наскільки ми рахуємо ці кошти, кошти, в тому числі і їх платників податків.
Ну, вибачте, в них теж є своє планування, в них теж є свої бюджетні процеси, вони теж повинні це все закладати в свої кошториси. Пояснити своїм платникам податків, чому ми не будуємо дорогу якусь красиву в Німеччині або міст в Італії, а даємо ці гроші в Україні. Пам'ятаєте, коли у нас була така ситуація, ми казали, що ми на військо гроші не витрачаємо, ми будемо будувати дороги, вкладати в асфальт. Ну, тепер ми прийшли, що це не зовсім було раціонально.
Буквально закінчились гроші для фінансування української армії.
Уряд обдурив парламент, який представляє народ, і не врахував п'ятсот мільярдів гривень, якими ми маємо фінансувати оборону держави, бо вони думали, що війна закінчиться в серпні місяці.
Я взагалі щодо відсутності п'ятсот мільярдів на фінансування видатків в четвертому кварталі чула це ще на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Я не сприймала це всерйоз, тому що як економіст я розуміла, що все ж таки бюджетний розпис, закон про державний бюджет, ну, не може не враховувати і бути таким неправдивим щодо видатків, які заплановані в країні. Виходить, що оце пояснення про те, що ми думали, що активна фаза бойових дій закінчиться, скоріше за все, це вже по ходу десь народилося в, в уряді, як виправдання всього. Але за ці менеджерські помилки, які наносять шкоди державі, має нести відповідальність уряд. І те перезавантаження в уряді, яке відбулося, ну це не перезавантаження. Уряд мав би в повному складі залишити свої посади і піти відповідати за всю діяльність і бездіяльність, яку вони робили протягом цих років, особливо під час війни, а до війни ще більше тієї корупції, які дозволялися.
Коли війна завершується, ти маєш збільшувати фінансування оборонних, промисловості, забезпечення війська і багато інших речей, щоб наступного разу ворог не поліз на територію України, бо він знав, що ракети знищать його на підступах до українських територій і кордонів. А ми кажемо, о, у нас війна закінчилася, п'ятсот мільярдів не треба на армію. Ну, це зрада, зрада. Це саботаж, це саботаж, це робота на ворога, робота на ворога.
Найбільша проблема в цьому році для України – удар по гаманцях українців. Різке підвищення податків чекає нас уже в найближчі дні.
Податки можна підвищувати. Мабуть, багато в чому це буде сприйнято людьми і бізнесом адекватно, але Е, чи бізнес готовий їх зараз платити?
Важливо, що є проголосований в першому читанні за основу проект закону про зміни до Податкового кодексу. Ми бачимо, що влада під гаслами «давайте забезпечимо військовим» і під гаслами, що кожен з нас має заплатити за безпеку, запропонувала взяти додаткові тридцять мільярдів до кінця року виключно за рахунок простих громадян України, які сплачують податки, в яких є офіційні доходи, от вони мають додати за три місяці ще тридцять мільярдів гривень в бюджет.
Чи буде з підняття податків користь для держави – спірне питання. Вже навіть стендапери сміються з Гетманцева, наводячи в приклад криву Лафера.
Взагалі-то не всі мають це знати, це економічна теорія, все нормально, що ви не знаєте. Проблема в тому, що Данило Гетманцев не знає, що це таке.
Ми взагалі з цією ідеєю дуже багато працювали в дві тисячі чотирнадцятому році перед тим, як зменшити навантаження на фонд заробітної плати. І ми мали ефект. Зниження призвело до збільшення бази оподаткування, це вихід заробітних плат із тіні і надходження платежів в бюджет. Навіть незважаючи на те, що ставка із сорока була змінена до двадцяти двох, наша ціль була отримати не тільки Є С В, а ще й податок на доходи фізичних осіб, який мав би зростати. І взагалі це кроки податкової культури, які, після яких починається дисципліна, відповідальність, зменшення тіні і корупції, яка, в принципі, вже для нашої країни є повною загрозою економічній безпеці.
Спочатку ви збільшуєте податки, і гроші в бюджеті збільшуються, але з певного моменту податки продовжують рости, а кількість грошей в бюджеті зменшується. Як написано в підручнику Economics, том номер один, це відбувається тому, що бізнес їбав платити твої податки, Даня.
Підвищення податків в країні, що воює, не вихід, а лише спосіб загнати бізнес у тінь. Є інші, більш кращі рішення наповнення бюджету.
Давайте підвищимо ставку податку на прибуток для організаторів азартних ігор. Ну, скажіть, будь ласка, при оборотах в сотні мільярдів гривень вони сплачують вісімнадцять відсотків, при тому, як, що їхні доходи взагалі не контролюються ніким. Системи контролю за доходами е, по ігорці не існує, її нема. У нас уже три роки цей бізнес поза законом, бо він не мав би так працювати. Виходячи з тих цифр, які вони зараз платять, і порахувавши, що це ставка вісімнадцять відсотків, а можемо взяти п'ятдесят відсотків, ми, ми маємо додатковий ресурс. Так точно, як і з виграшів ігроки. Вони зараз платять вісімнадцять відсотків, вони можуть заплатити п'ятдесят відсотків. Чи менше стане, менше стануть грати, як стверджують нам представники влади, за що вони дуже турбуються? Не думаю.
А якщо навіть стануть менше грати, ми все рівно отримаємо додатковий ресурс, тому що навіть якщо дві третини залишиться, то все рівно п'ятдесят відсотків це буде більше, ніж вісімнадцять із всього обсягу. Наступний крок, який ми пропонували і будемо наполягати на ньому, це підвищення ставок акцизного податку на тютюнові вироби. У нас взагалі таке в мене склалося враження, що не сприймаються ті ініціативи, де є велике лобі чи великий захист. В угорці ми вже зрозуміли, це починаючи від комітетів, голів комітетів і закінчуючи багатьма людьми в залі. Якщо говорити по тютюновим виробам, ну це взагалі галузь, з якої колись було досягнуто домовленості, що з першого січня двадцять п'ятого року вони мають платити європейські ставки з тисячі цигарок, ставки акцизного податку. Зараз чомусь влада вирішила їм ще відстрочити на декілька років ці ставки. Тобто це ж не вимога галузі, виходить, сама влада толерує несплату того, про що домовилися.
І тут вчергове згадалося.
М- молодые, сильные будут заботиться. Вот мне кажется, сейчас будет такая не опыт, мудрость, э, такая, мы знаем, что доверитесь нашему опыту, мы обеспечим вам, смотрите, хуже не будет. Вот такая история.
Щодо обіцянок Зеленського, ми ж уже чули його пояснення, що не все те, що обіцяється під час виборів, буде виконуватись або, можливо, виконатись. От так буває, вас обдурюють, що процес політичних перегонів – це просто обіцянки, які ніколи не будуть виконані. І хочете вірити цьому, ну тоді виходить, що ми тоді заслуговуємо на такі результати, які є в нас сьогодні. І те, що ми перебуваємо зараз в цій зоні знищення і геноциду українського народу, це в тому числі рішення всіх нас і всіх помилок. Тому для держави дуже багато є попереду завдань і напрямків роботи, над якими ми маємо спільно працювати. От точно тут розділятися не варто.
Цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.